Німеччина прагне розвивати кооперацію між українським та німецьким бізнесом. Для цього і була створена програма обміну досвідом «Готові до співпраці з Німеччиною», спрямована на підтримку експортно-імпортного потенціалу українських підприємств. Вона існує майже п'ятнадцять років і реалізується в шістнадцяти країнах світу. Зокрема, в Україні вона діє з дві тисячі першого року, проте й досі мало відома у нас.
Почему именно Германия э, реализует эту программу? Объяснение очень простое. Германия – многократный чемпион мира по экспорту. Немецкий менеджмент, немецкая система поддержки внешнеэкономических компетенций работает великолепно. И заметьте, что Германия выходит на другие рынки не за счет катастрофически низких цен, как, скажем, это делает зачастую Китай, а за счет великолепного имиджа своей продукции, взвешенной ценовой стратегии и правильной маркетинговой политики. Это то, чего не хватает нашим предприятиям.
Програма «Готові до співпраці з Німеччиною» спрямована на розвиток у менеджерів українських компаній сучасних навичок зовнішньоекономічної діяльності. Зокрема, як шукати партнерів за кордоном, як усвідомити бізнес-культуру іншої країни та як презентувати свою компанію і продукт для зарубіжних партнерів.
Мы добиваемся контактов э, с теми потенциальными немецкими партнерами, с которыми зачастую сами украинские предприниматели и предприятия добиться этих контактов не могут.
Також німці вчать, як правильно використовувати такий непопулярний серед нашого бізнесу інструмент просування товару, як виставка. Зокрема, як підприємцю кожну хвилину свого перебування на виставці перетворити в безліч перспективних бізнес-контактів.
Германия является, наверное, ведущей страной в мире по организации бизнес-выставок. И немцам очень обидно слышать, когда наши предприниматели говорят, что на выставку не поедем, это бесполезно. В рамках программы, на которую мы вас приглашаем, как раз и развиваются вот эти специфические компетенции, специфические навыки, а как правильно работать на выставке, чтобы это не были впустую потраченные деньги.
Програма фінансується Федеральним міністерством економіки та енергетики Німеччини, тобто всі витрати на стажування українських менеджерів бере на себе німецька сторона. Навчання за програмою «Готові до співпраці з Німеччиною» відбувається англійською мовою і проходить у форматі чотирьохтижневої бізнес-сесії. Стажування менеджерів проходить за різними напрямками, без галузевої специфіки та з нею. Серед специфічних напрямків програми є енергоефективний для представників житлово-комунального господарства та промисловості. Також окремо є програми стажування для представників аграрного бізнесу та для працівників сектору охорони здоров'я.
А понимание того, какой набор компетенций нужен там, чтобы быть успешным, вот дает как раз эта программа. Это не значит, что вот за этот месяц человек туда приехал, и он абсолютно всему научился. Но он понимает, а что надо дальше развивать, Куда ему надо вкладывать деньги на предприятие, как ему нужно развивать свой персонал, и тогда получается ясное видение стратегии и перспективы развития.
Представники проекту «Готові до співпраці з Німеччиною» запевняють, перейнявши німецький досвід, український бізнес відчуватиме себе достойно, виходячи на міжнародний ринок.